Виконуємо номер 2.11 із підручника «Геометрія 8» та номер 6.11 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. У паралелограмі ABCD кут БАД 80 градусів, кут АЦД 50 градусів. Знайдіть кут АЦБ і кут АБЦ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас ABCD паралелограм, кут БАД 80 градусів, кут АЦД 50 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута АЦБ і АБЦ. Ми знаємо властивість паралелограма, що у паралелограма протилежні кути рівні, тому кут А дорівнює куту С. Запишемо це. За властивістю паралелограма кут БАД дорівнює куту ДЦБ. І у нас 80 градусів. Ну, а тепер знайдемо градусну міру кута АЦБ як різницю градусних мір кутів ДЦБ і АЦД. Із основної властивості вимірювання кутів. Основна властивість вимірювання кутів – градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається променем, що проходить між його сторонами. А ми знаходимо один із утворених кутів. Тому кут АЦБ дорівнює кут ДЦБ відняти кут АЦД. І це буде у нас 80 відняти 50, отримаємо 30 градусів. Ну, а тепер переходимо до градусної міри кута АБЦ. Кути А і Б у нас сусідні. Також за властивістю паралелограма сума сусідніх кутів 180 градусів. Тому із властивості паралелограма Кут АБЦ дорівнює 180 градусів відняти градусна міра кута БАД. І це 180 відняти 80, маємо 100 градусів. Записуємо відповідь. Спочатку АЦБ 30 градусів і 100 градусів. Номер 2.11 із підручника Геометрія 8 та 6.11 із підручника Математика 8 виконано.